Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. Зараз все має, мається поросиця свинка. Але я дивлюсь, що ця свинка. Свинка це попрошайка. Вона робить гніздо. Перший раз вона привела, це вона буде другий раз народжувати. Перший раз вона привела сімнадцять штук. Три в неї народилося ще до того, як ми це побачили. І вона зразу їх троє вбила. Потім в неї було ще тринадцять. Після опоросу ми її лишили з поросятами. Коли вона вже народила, почистилася. І вночі я прийшов провірити, вона ще трохи вбила. Остальні одинадцять поросят <clears throat> я чотири дні до неї підкидав. А це вона воно в той угол жопою впирається, тільки жопа вище голови, лягає на цицьки, на, на, на живіт. Але з цицьок уже молоко юшить повним ходом. Так що я дивлюся, характер у неї знову появляється. Дали другий шанс, думали, що а, стане якась вона більш-менш адекватною, але дивлюся, діло до опороса, і в неї починає під'їжджати криша. Вона зараз лягає жопою туди в стінку, між коритом і стіною це забивається в угол. Як вона думає народжувати, я не знаю. Так, під час супоросності вона нормальна свинка. От. А це дивлюсь все-таки, що вона не хоче змінюватися. Бо первістки бувають різні. Але вже другий, третій опорос нормальний. А ця, дивлюся, ні. То її не хотів лишати на свиноматку, але пожаліли. Нам не потрібно було.
Зазвичай свиноматка перед опоросом лягає, вимощує гніздо і лежить. Ця вже лягла, встала, лягла, встала, намостила, перемостила. Ну от вона лягає, жопа в угол. Да ладно, так і лежи. Ну, оце вона, красавиця, лягла. О, коротше таке. Що це буде за опорос зараз, я не знаю. І чого ту жопу не вище задерти? Попрошайка. Все вже накидав сухої соломи сюди. Щоб було нормально, ні. Добре, друзі. Ну, попробую засняти весь опорос, який він буде, і що тут буде. Чи взагалі щось лишиться. Так що таке, будемо <clears throat> самі готуватися до опоросу. Бо це ще, коротше, такого ще. Це в мене перша така свиноматка. Це таким свиноматкам потрібен станок. Ну, так як в мене станок на другому хліві, то я думаю, що це не буде останній опорос. Все, друзі, бережіть себе, бережіть країну, родину. Піду я принесу окситоцин, шприц і тряпки. І будемо щось намагатися зробити. Все, пока-пока, чекайте відео на сам опорос. Всім пока.